В перші дні війни, коли я сиділа в погребі і чула ці страшні звуки винищувача, звуки П В О, ракет, не знаю навіть, що то були за звуки, я зрозуміла, що от і настав мій час. Настав мій час проявити свій талант, проявити свій дар, який я вже давно мала, але постійно боялася проявити. Якраз тоді і закінчилося моє навчання на астролога. Я вже як декілька років була практикуючим астрологом, але на широку аудиторію, на масу людей я боялася це заявити. Я консультувала своїх друзів, знайомих, всіх по сарафанному радіо, але я таки боялася заявити це, проявити себе. І в цьому погребі я зрозуміла, що зараз якраз і настав мій час, саме той кризовий час, коли людям потрібен провідник, людям потрібен наставник, та людина, яка має знання, а я маю знання абсолютно про кожного, тому що в вашій натальній карті і захована інструкція вашого життя. І саме ця інструкція і була потрібна, куди виїхати, потрібно виїжджати чи залишитися, що робити. Будь-які питання ми знаходили відповіді в натальній карті. Я навіть не пам'ятаю, скільки десятків натальних карт я продивилася за перші тижні, місяці війни, і як же це сильно нам всім допомогло. Звісно, свою натальну карту я просто не випускала з поля зору. Я постійно шукала там підказки, тому що мозок просто від стресу нормально працювати не міг. І а зараз, коли ми й досі проживаємо такий страшний пекельний період, і я дуже сильно дякую собі, я дякую навіть цьому жахливому періоду за те, що допомогло це мені проявитися. І навіть в якійсь жахливій ситуації потрібно знаходити плюси, бо вони все ж таки є. Моє життя змінилося кардинально. Слово «потім» для мене перестало існувати. Більше на потім у мене нічого немає. У мене є тільки на зараз і на сьогодні. І я дуже сильно стараюся дотримуватися цього свого такого життєвого тепер правила. Якщо я щось хочу зробити, я це роблю. Хочу поїхати – їду, хочу піти – іду, хочу прогулятися – <laughs> гуляю. Абсолютно все. Якщо хочу себе чимось смачненьким порадувати, роблю макіяж, зачіску, йду в кав'ярню, п'ю каву, з'їм щось смачненьке, тому що такі приємні моменти радості, вони нам всім необхідні. Саме цій жахливій ситуації дійсно дякую за те, що допомогла мені розкрити себе, тому що ментально я б уже була давно мертвою, якщо б не ця ситуація, яка допомогла мені знову ожити, розкритися і почати робити те, що я хотіла ще до свого народження. Сподіваюсь, у вас теж так, і ви зрозуміли, хто ви, що ви, що ви хочете робити, як ви хочете проявитися, що ви хочете змінити в своєму житті, тому що ця ситуація жахлива, вона на то і потрібна, щоб ми дещо переоцінили в своєму житті і взагалі переоцінили життя.